Власне, вплине цей скандал і чи вплине він на поставки зброї?
Дивіться, ну тут момент, я можу сказати, є хороший момент, є поганий момент. Хороший момент він в тому, що а, тут пан посол Василь Боднар правильно сказав, антикорупційні органи працюють, і це, ця ситуація таки довела ефективності цих органів. Я думаю, той, хто хоче сказати, що вони працюють, той, хто хоче сказати, що є прогрес в Україні щодо боротьби з корупцією, він це може побачити. Для них це плюс. Але люди, які є противниками допомоги Україні, вони також побачили скандал. Не тільки антикорупційні органи, але сам скандал. Тут питання є. Ну, не секрет, що звинувачення лунали вже півроку тому. А можна, я думаю, можна було трохи інакше зреагувати. Чому українська влада зреагувала тільки зараз? Можливо, сподівання були на те, що проблема сама по собі вирішиться, але вона не вирішилась. І тут, на жаль, таймінг, тобто часові обставини дуже важливі. Цей скандал якраз співпадає з великою дискусією в Брюсселі про заморожені російські активи. Той, хто хоче знайти привід для того, щоб цього не робити, якраз його знайшов. А той, хто хоче знайти привід для того, щоб сказати, є прогрес, давайте допомагати, теж його знайде.